Жодне свято не проходить повз вихованців образотворчого відділення Прилуцької школи мистецтв. За допомогою легкого поруху пензлика на чистому аркуші паперу з'являються природа, люди, відображаються відчуття та емоції цих дітей. З частинкою свого таланту та особистого світогляду вони завжди діляться з прилучанами, виставляючи свої картини на загальний огляд. Ось і цими травневими днями в мистецькому закладі відбулась чергова VISTAVKA. Але на відміну від інших, вона особлива. До цієї експозиції входять екзаменаційні роботи найбільш досвідчених вихованців образотворчого відділення, випускників. Мета виставки – продемонструвати прилучанам художню майстерність, якою оволоділи вихованці школи за шість років навчання. І в першу чергу батькам, які планують наступного навчального року привести сюди своїх дітей.
Для того, щоб вони побачили, що маленькі художники, приходячи до школи, до нашої, з елементарними знаннями і зовсім невеликими, як на погляд батьків, можливо, потім стають, ну, ще недосвідченими великими художниками, але вже на шляху до досягнення своєї мрії.
Під час прогулянки картинною галереєю школи мистецтв перше, що впадає в очі – яскраві великі картини, виконані в техніці холодного батіку. Її особливість в тому, що художник створює картину на тканині за допомогою нанесення на неї контурного обведення з використанням спеціального розчину. Він не дозволяє розтікатися фарбі по тканині. Після висихання контуру малюнок розмальовується. Всі роботи на виставці, представлені в цій техніці, це творчі прояви фантазії вихованців, їх власні ідеї та роздуми над життям, говорить завідуюча відділом образотворчого мистецтва Інна Городнича.
Тема взагалі цієї екзаменаційної роботи була на своїй землі. Ну, оскільки наша земля дуже велика і вона дуже різноманітна в прояві життя. Тобто це можуть бути і народні свята, це можуть бути просто якісь відчуття людські, то, звичайно, і ми не обмежували творчість дитини.
Ідеї приходять спонтанно, а уява та фантазія лише допомагають їх розвивати, говорять випускники.
Малюнок, я гадаю, робиться на рівні підсвідомості, і тому його не можна трактувати з якогось одного боку. А взагалі я хотіла передати емоції, які на той час мене наповнювали.
Ще одним видом мистецтва, представленим на виставці, є живопис. Натюрморт завжди багатогранний та неповторний, оскільки передає власний погляд кожного художника на одну й ту ж річ. Гра світла та тіні при цьому мають чи не найбільше значення. На перший погляд у натюрморті немає нічого складного. Не потрібно нічого вигадувати, змалював та й все. Але це зовсім не так, зауважують випускники.
Складність в тому, що треба дуже правильно підібрати колір і малювати форми дуже складно.
Незважаючи на різні техніки та стилі, кожен малюнок особливий і заслуговує на увагу, адже відображає душу юного художника, який над ним працював, а разом з нею і любов до обраного заняття. А це найголовніше, переконана Інна Городнича.